Над нами літали ракети, шахеди. Я застряг в жеребі. Тут стежки нема по суті. Та звідси починаються безліч маршрутів Горганським хребтом. Ми знаходимось. Спуск дуже веселий насправді. Всім привіт! Сьогодні ми їдемо знову в гори. Сьогодні плануємо піднятися на гору Ґрофа. Або сьогодні, або завтра, це ще під питанням, залежно коли приїдемо. Бо їхати нам ще 40 кілометрів, але показує навігатор, що нам їхати ще годину.
Типу дома чи якісь ці?
А я в Загороді, біля лісництва. А я щасливо.
Добре, все, бувайте. Так, стартуємо. Стартуємо на маршрут. Машину лишили на рекреаційному центрі Трикутник, так називається на картах, щоб знайти це місце. Ще зустріли якогось цікавого дядька, дуже присів на вуха. Ой, але нічого, йдемо 10 кілометрів. Так, дорога сюди жахлива, але останніх кілометрів 20 то місцями була гарна. Дуже такі цікаві тут села, виглядають частково як дуже багаті. Думаю, що через те, що займаються вирубкою лісу. Сьогодні, до речі, погода така собі. Надіємось, що дощу не буде. Так, переходимо на повний привід.
Може, ця пташка на якомусь з цих дерев і жила колись. Ну що, без коментарів, правильно. Щоб ви розуміли, наскільки ці гори не є популярними. Ну, ви бачили всі відео з Ютуба на Говерлі, на Хом'яку. Тут зараз дорога йшла отака. Ну, колись рубка була лісу і через то дорога. А зараз вона переходить в отаку стежку. Тут треба буде продиратись хащами. Ну, гори не популярні, але варті того, щоб їх відвідати. Нарешті ми вийшли з тих заростів на звиклу вже нам горганську стежку. Ну, таку, як всі горганські. З камінчиками, лісочком хвойним. Ну і чекаємо на гарні краєвиди. Обережно. По дорозі на полонину Плісце є такий меморіальний хрест. На цьому місці 14 липня 1950 року в нерівному бою з військами НКВС загинули Дудка Семен Яструб з Перегійська і Микола Сова, позивний його був, з Долинщини. Ніхто не забутий, вічна слава героям. А ми продовжуємо рухатись далі. Так, туристичний притулок зайнятий. Тому ми пішли шукати інше місце під намет.
Так, виглядає дуже смачно, і ми знаємо, що воно смачне, тому що ми вже таке їли, коли піднімалися на Петрос. Добрий ранок. Або не дуже добрий, тому що всю ніч, ну, від години третьої десь, від пів третьої навіть, до майже до шостої ранку над нами літали ракети, шахеди і таке всяке. Ну, летіло їх дуже багато. Я думаю, більше сотні, напевно, бо раз за разом, раз за разом. Таке враження, що вони летіли прямо над наметом. О, зараз 7 година. Ми вже прокинулись, тому що хочемо встигнути до дощу, який обіцяють сьогодні. І я йду по воду. Наберу водички, зараз будемо готувати сніданок. Та й таке. Сніданок у нас гранола горіхова з шоколадом. В тебе що?
Куску журавлину.
І кускус з горіхами та журавлиною. Ми вже склались, упакувались і будемо рушати. Сьогодні Ґрофа і буде видно далі. Вийдемо на Ґрофу, там побачимо. Може ще на кінь Ґрофецький. Дійшли ми до 4 сосен, де купа позначок. Ой. Такої я ще взагалі не зустрічав. Ну, ми плануємо на Ґрофу, так? Ґрофа, хатка під горою кінь і на коня. Якось так. Наступного разу, коли ми сюди приїдемо, то пареники, попадя, мала і велика. Ми ще обов'язково сюди приїдемо ще раз, тому що я дуже хотів показати вам і сам подивитись на туристичний притулок Плісце. Це таке досить унікальне місце, хатинка така. Ну, по суті, притулок. Сховатись від дощу, переночувати можна. Але там зараз група туристів не зовсім адекватних. Ну, Толпа, скажімо так, толпа, бухають. Ну і нам не було бажання туди йти і знайомитись, про щось з ними розмовляти. Та й таке. Тому ми сюди ще обов'язково повернемося. Такі вже відкриваються класні краєвиди. Нам до вершини ще метрів 500, але вони насправді будуть важкими. Я щось думав, що легше буде. Це новий досвід для нас. Ще такого підйому не мали по таких камінчиках. Але все буває перший раз. А ми вже на фінішній прямій, вже видно вершину. Ну і тут вже йти нема такого підйому, вже лайтово йти. Ми вже на вершині гори Ґрофа, 1748 метрів. Звідси відкриваються дуже класні види на гірські масиви карпатські. Ми вже спускаємось з Ґрофи. Зараз будемо рухатись на гору Кінь Ґрофецький. Це є така легенда, тут є ще гора Попадя. І граф дуже любив Попадю і вбив її чоловіка священника. І за це не знаю, хто там їх перетворив на гори. Графа на Ґрофу, Попадю, то так і називається гора Попадя. Ну і ще кінь попав під роздачу. Типа кінь Ґрофецький, це так як графський кінь. І от ця гора, на яку ми йдемо. Зараз буде дуже різкий спуск веселий, а потім прикольний підйом. Так що погнали. Так, спуск дуже веселий насправді. Щоб ви розуміли, ну це не знаю, камера передає, не передає. <laughs> Ну, тут, напевно, кут, знаю, 90, не 90. Градусів 80. Дуже страшний. Ну, і ще трохи вниз. Зараз вже починається якась щось похоже на стежку. Так до цього то рухались таким розсипом. О, страшно. Страшно красиво. Так, вже 10 хвилин спускаємось. От сюди ми десь лізли. О, краєвиди неймовірні. Карпати то сила. Хто має можливість, то подорожуйте.
Ой, спуск тут надзвичайно крутий, важкий. Тим, хто піднімається цією дорогою від коня Грофецького або від хатинки на Ґрофу, то я не завідую. Тут, ну, дуже важко. На спуск важко, а на підйом це я собі навіть не уявляю. Це найважчий спуск, от відколи ми там ходимо горами, скільки ми там не пройшли, то тут найважче. Вже заходимо в ліс, будемо йти лісочком трохи. Лісочком, кущами. Тут плантації черниці або афін, як їх називають в Карпатах. Ну, тут зайти сюди в сезон, то дуже класно. Ми вже спустилися в лісочок, але спуск ще не завершено. Продовжуємо дорогу вниз. А насправді тут дуже красивий ліс, такий як казковий якийсь. О, папороті так багато, сонце пробивається дуже гарно. Нам ще метрів 300 до хатинки. Ми вже підходимо до туристичного притулка під конем Грофецьким. І зараз я проведу вам екскурсію. Так, тут ведмеді водяться, коти лісові, глухарі. Ми знаходимось тут. Зараз або на коня, або в Осмолоду, або на став. Навіть в аптечці щось є. Є така буржуйка. Ну, досить класно насправді. Полички. Тут таке велике лежанка. Топчан такий. Тут можна як і палатку розкладати, щоб не було холодно, так і просто спальники стелити. Є одноразові душі. Ну, хто що може, той лишає, або кому що лишнє нести, напевно. Міні-піч, обігрівачі.
Ну, сміття немало так назбиралося. Ну, напевно, палять просто потім. Через то й збирають. Дрова є. Є от пилка, сокира, вінник, все, що потрібно. Класно. І тут такий коник витисаний. Ще тут є другий поверх. Ось такі будиночки є. Тут в Горганах такий самий подібний, навіть він більший і кращий, оцей плісе, який я хотів показати, але не вийшло. Ну, туристи ті кричали там, їх там різали, били, не знаю, що вони там з собою робили. А це було капець. Так, ми розкладаємо наш апарат, будемо пити обідішню каву і думати, чи спускатись нам вниз, чи йти до гори. Кавуськи ми попили, відпочили і вирішили підніматися ще на коня Грофецького. Проходимо, відходимо вже від будиночка і проходимо мимо, не повірите, тут навіть туалет є. О. Так що, хто буде, заходіть. Дуже гарно. Так, позаді нас гора Ґрофа, з якої ми нещодавно спустились. І ми вже десь на пів дорозі на підйомі на гору Кінь Ґрофецький. Так що вперед. Ой, що дуже характерне для цього маршруту, тобто не характерне, що тут нема ніяких маркувань. От ми думаємо чому. Чи тому, що він не популярний, чи тому, що він небезпечний, ним ніхто не ходить і так далі. Не знаю. Але тут мало люди ходять, тому що стежки майже взагалі не протоптані. Ми вже практично на вершині гори Кінь Ґрофецький. Оце гора Ґрофа, звідки ми буквально 1,5 годинки назад спускались. Дуже важко так скидати висоту і набирати її. О, види неймовірні. Це швидше за все гора Канусяк. Великий і малий, там дві вершини якби. Але то не точно. Я веду репортаж з гори Кінь Ґрофецький. Але тут ніде не пише, що це Кінь Ґрофецький. Лише є от така табличка <laughs> непонятна.
А так то нема більше нічого, ні прапора, ні взагалі нічого. Але це кінь Ґрофецький. І ми на вершині. Так, поїхали. Ото є сивулі. Сивульський хребет, точніше. Це велика сивуля, маленької за нею не видно. Лопушна і борелка. Це таке велике плато. Це ігровець. А ото висока. От так. Оце канусяки. Я вже вивчив гори майже. Так, ми, коротше, я застряг в жеребі. Тут стежки нема, по суті. Вона ні не прорізана, ні не... Ну, вона відсутня, фактично. Не прочищена зовсім. Тому ми пробираємося такими хащами. Ми не хочемо 2 кілометри лишніх нарізати, тому ліземо сюди, бо тут має бути стежка. Це, коротше, лютий-лютий треш. Де ти?
Тутка. То йди так по
Коротше, це повний жереб. Ну, би ще без рюкзака, то було б півбіди. Рюкзак зачіпається за ті гіляки. Вау, це жах. Ух. Ще трошки.
Тут я і стою.
Останній ривок до волі. Фух. Це капець. Навіть будучи маленьким, я любив по всяких хащах лазити. По таких хащах. Фух. Це непролазні прям. Зараз на карті відзначу, що тут стежка заросла. Може хтось почистить, бо є спеціальні люди, що займаються прочищенням туристичних маршрутів. Ух, так.
Так, з жеребу ми вийшли. Ми зараз спускаємося лісом, а тут спуск. Ну, 90 градусів майже. Взагалі стрімкий. Ще таким, напевно, теж не спускались. Ми сьогодні пережили весь спектр емоцій тут в Карпатах. Так що, якщо хтось захоче дуже на коня Грофецького, то моя порада. Залишайте рюкзак в притулку під конем, біжіть на коня, <laughs> спускайтесь, йдіть нормальною стежкою. У мене таке враження складається, що тут крім нас тільки медведі ходять. Тому що маршрут не промаркований, все заросле. Ну, жах, він є тільки на карті. Так то стежки і нема. Ми просто продираємося хащами, каміннями. І по такому спуску, що майже 90 градусів, це жах. Ой, обережно. Тримай дистанцію.
Рома, давай я йду вперед, ти знімай. Румуни бігають туди-сюди.
Так, ми вийшли так ніби на стежку. Але це було колись стежкою. Але вже хоча б не 90 градусів вниз. Ми падали. О. Що ми пережили сьогодні? Це все через те, що 2 кілометри лишніх не хотіли пройти. І дуже хотіли на коня Ґрофецького. А, це стежка. Я так підозрюю, що це стежка, про яку всі давно забули і закинули її. Ну, але є сліди, що тут ще ходять люди, крім нас. Або то медведі. Одне з двох. Так, ми вийшли нарешті на стежку. Цей раз вже точно стежка. 100% стежка. Ну, але вона по якості не дуже, ну, трошки та краще, набагато краще, ніж ті хащі, через які ми пролазили. Ох. Це було щось. О, стежка.
Коротше, цим боком в гори йти не треба. Все, крапка. Це в жару по тому хребті горганському чи сьогодні хащами.
Певно, в жару мені було важче.
Хащами трохи легше, так? Ми вже вийшли на маркований маршрут. Коротше, хто дуже хоче екстриму, то там по дорозі, якщо йти на Плісце, є знак на притулок під Ґрофою, на кінь Ґрофецький, то звертайте зразу туди, не йдіть на Плісце. Тут екстрим забезпечений вам. Спочатку ми заблудилися, йшли не по маршруту. Ну, там, де жеребом ми йшли, то там стежка дійсно заросла. Там хтось вже прорізав, хтось вже йшов до нас. Було дуже важко. Потім ми заблудилися, вже збились стежки, але там і стежки не було як такої. Може вона обсунулась, може що. Що ми також йшли не по стежці, не по маршруту і ми продиралися таким підйомом, от як оцей, що взаді мене. Спускались, з'їхали, падали хащами, це капець. Але вийшли потім на маркований маршрут і от вже, напевно, кілометр ним йдемо. Зараз вже стало легше йти, бо до цього він був дуже стрімкий, прям дуже-дуже. Ну і було дуже важко. Це, напевно, найважчий наш похід. Ну, по підйому, по спусках. І так, ми вже спустили, вже навіть почали їхати додому. І під'їхали до такого місця цікавого, тут є знак, де починаються звідси різні маршрути Горганськими горами. Аршиця, Попадя, Ґрофа, Сивулі, Ґорґан, Висока, Ігровець. О, звідси можна підніматися на безліч гір. Тут дуже воно все запущено насправді і закинуто. І хочу підвести такий коротенький підсумок цієї поїздки нашої. Було дуже цікаво. Ну, як завжди, новий досвід, нова гора, нові вершини, не похоже на попередні. Загалом було дуже класно. Шкода, що не попали в Плісце. Вчора пройшли 10 кілометрів, сьогодні майже 18. Сьогодні було два набори висоти дуже різких і два спуски, тому ноги болять. Ну, змучені, але щасливі. Будемо ще подорожувати, але в Осмолоду через стан доріг, не знаю, навряд чи. Хіба ще в нас тут лишилась незавершена справа, це пареники і попадя, то хіба на них. Ну і притулок Плісце, в який ми так і не попали. Це дуже добре, що ведмедя не знайшли, і ведмеді нас не знайшли. Загалом все супер, подорожуйте.
Коротше, зупинилися біля дороги, йдемо подивитись на якусь доменну піч. Але тут такий міст, так ним трясе. Це жесть. Він широкий, але трясе ним капець. На чому він тримається взагалі? Зараз подивимось. Схоже, що на чесному слові. Ще он вуйко хоче на ровері переїхати, але боїться, чекає, поки ми перейдемо. Десь він ще провалюється місцями.
Роби бігом.
Така дорога веде до тої печі. Подивимося, чи воно то вартувало того, чи ні. Може, ми знову заблудились.